Дякую, дякую, Отче. Хай Бог благословить усіх вас. Отець, Син і Дух Святий. Слава Ісусу Христу, Отці!
Слава навіки.
Я дуже просив, щоб я міг мати зустріч з військовими капеланами. Тому що один з таких важливих послань, які ми хотіли, як Всеукраїнська Рада Церков, подати, це те, що Українська церква є разом з українським воїном. Українська церква завжди є і буде із українським військом. Ми можемо і мусимо бути разом з тими, які страждають від тої війни. Тому ми возимо і цю допомогу гуманітарну, правда, і харчі, і спорядження, все те, що маємо, все те, що можемо разом цілим миром, нашим українським світом назбирати і в Україні, і далеко поза її межами. Тому відповідь на це питання, що ми можемо, є: ми можемо бути разом. І тому мені дуже приємно бути разом сьогодні і з нашими капеланами, і з нашими військовослужбовцями, і з мешканцями Краматорська. Добрий вечір, хлопці. Дзвонить.
Стріляє іноді.
Допустили до такого секретного місця, секретного об'єкта.
Досить.